Всем привет, з вами BIT-753. Я ось просто качаю, катаюсь на велику. Я ось просто катаюсь на велику, ось я можу доказати, що я без руки їду, тому що у мене телефончик. І дивіться, ребят, я ж просто їздив. Я ось просто друга проводив. Якщо ви не знаєте, Стас Шестопалов, ой, значить я сказав. Тоді в мене просто машина, зараз я пропущу цей момент. Я ось решил просто прокатать. Я решил покататься. Там просто я друга проводив, я потом решил у мамы взять велик. Він останавливается, тихо. Ось от дальнобой. Ще одна, ребята, капець. Це буде відос називається. Проводив друга в... Я не знаю, скільки зараз часов. Ну, десь у 8, а, у 9. І щоб, ребята, ви поняли, я должен типа, у 10 часов. Мені мама сказала, щоб я у пів десятого був вдома. А у пів десятого я не люблю приїжджати. Сейчас тут просто капець темно, мені сейчас надо быренько доїхати, ребят. Це буде відос називатися «Катаюсь на велику з містером BIT-753». І мене звати Ростік, Ростік Бочаров. Я ж просто все. Я світ включив нічого. Я ж быренько переїжджаю оцей. Тут величезно просто так. Ось я кручу робив. Ножка. Оце кажуть, застрибну тут яма. Я тут знайшов. Ой-ой-ой, тихо. Яма. Хана мені? Нет. Ну, тут я через пару минут на горке. Сейчас мы пройдемся со мной. Може і заїдемо, не знаю. Давайте, ребята. Пишіть в коментарях, що мені зараз зняти. Ну це я таке зняв. Тихо. Оп. Вибачте, що мені прийшлось вас. Сейчас, ребята, я не знаю, скільки, а ну подожди. Сейчас. 9:21. Типа, через 9 минут я должен быть дома. Які 9 машин? Які 9 минут? Коли я вже тільки доїхав. Якщо моє лице... Ой, тихо. І я тут... Я ось еле в горку заїжджаю. Сейчас буду.
Я сейчас быренько доезжаю. Я потом маме быренько отдаю велик. Она просто работает. Работает у мене пекарем. Пишіть в коментарях, це нормально праця чи ні. І отметьте, пожалуйста. І хто знає, і, ребят, хто знає такого тіктокера під іменем Таравка, пишіть в коментарі. І вони всі казали, що він типа умер, умер. Пораді він умер, він живий. Він просто може уйти хоче з Ютуба. Я не знаю. Сейчас я быренько, быренько даю велик. Я потом начну запись. Все, давайте. Сейчас появлюсь. Все, ребят. Я пришел, велик я отвел. Я уже велик отвел, ребят. Да, бачите, я пешком. Потому что то мамин велик. Я, дивіться, я туди прийшов, було 8:30 чи скільки. Я потом, я быренько дійшов. Я чуть решив записувати цей відосик. Тут просто габела темно. Ні, якщо може, я походу піду по дорозі. Да, я по дорозі піду. Я не хочу по тротуару йти. Ладно, я потом пишу запись, коли буду. Бам, ребят, я на дорозі. Там машина йде. Ось бачите знов. Ну там десь недалеко машина. Ну. Я, ребят, хотів піти не по дорозі, бо зараз стрьомно по дорозі йти. Якісь наркомани можуть бути. Ну, типа як у той машини, яка зараз їде. А я не хочу попадатися нікому на глаза. Сейчас я, ребят, начну потом запись. Мені придеться бігти. Чи не споряджав? Ось машина приїхала. Я ось решив піти по дорозі, ребят. Давайте пробіжимося. Мій телефон трусить габела. Я, естественно, я хотів записувати такий відосик. Но я не быстрый такий. Я, можна сказати, на другому місці по аушо спіда. Там якийсь квадрик, ребят. Там якийсь квадрик. Стрьомно.
Фух. Сейчас 9, 9:26. Успів. Нормально я. Нормально я пройшовся. Можна тротуар свернути, не знаю. Де ця дорога? Що це таке, блін? Фух. Фух. Що це? Так, ребят, я уже в повороте. Пишіть коментарі, хто знає, що це Порят. Ой, Порят. Не, не Порятин, це якийсь другий город, якщо ви знаєте. А, шутка, це Порятин. І пишіть в коментарях, де ви живете. Це я би не сказав, що мені стрьомно йти зараз. Я, походу, заканчиваю видос. С вами Вид. Всем пока.